Стаття 35 Закону України «Про національну поліцію». Стаття 35 Закону України «Про національну поліцію» визначає вичерпний перелік підстав, за наявності яких поліцейський може зупиняти транспортні засоби. Згідно з частиною 1 цієї статті поліцейський може зупиняти транспортний засіб, зокрема у таких випадках: порушення правил дорожнього руху водієм, наявність очевидних ознак, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, наявність інформації, що свідчить про причетність водія або пасажирів до вчинення ДТП, кримінального чи адміністративного правопорушення або про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям вчинення ДТП, кримінального чи адміністративного правопорушення, якщо транспортний засіб перебуває у розшуку. Необхідність здійснення опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення ДТП, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Необхідність залучення водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським чи як свідка. Наявність рішення уповноваженого органу державної влади про обмеження чи заборону руху. Спосіб кріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників руху. Порушення порядку використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв, якщо є інформація, що свідчить про порушення водієм митних правил зупинки, стоянки, порушення вимог, встановлених дорожніми знаками чи розміткою, або про перебування водія у стані сп'яніння. Якщо наявна інформація, що свідчить про незаконність використання спеціальних номерних знаків, встановлених на транспортному засобі, або про відсутність поліса обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Обов'язок поліцейського, частина 3 статті 35 також чітко встановлює, що поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначення у цій статті. Всім дякую за увагу.